Всіх вітаю! Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, циганський прогнозист. Складаю циганські прогнози, працюю з циганськими картами. Ви всі мене знаєте дуже давно. Хто мене не знає, вітаюся. Я би хотів подивитися одне надзвичайно важливе злободневне питання зараз. Цей тиждень був надзвичайно жорсткий для нашої країни. І питання, яке є дуже важливим і актуальним зараз, чи не залишимося ми знову без світла, без електроенергії, чи будуть відбуватися ті самі жорсткі моменти, які відбувалися напередодні осінню перед зимою. Хто пам'ятає, багато в чому я про це також говорив і також багато в чому мої прогнози збувалися. Тому давайте зараз подивимося, чи повториться сценарій номер 2 знову з відключеннями електроенергії в Україні. Нагадую, не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером телефону, який є на сторінці в Тіктоці і в Ютубі в шапочці під відео. Так що, будь ласка, пишіть, дзвоніть, Viber, WhatsApp, Telegram. А зараз я хочу подивитися, що там з критичною інфраструктурою в Україні взагалі. І удари конкретно по якихось електроносіях, по електростанціях. Чи не повториться ситуація, яка була вже осінню? Але, знаєте, хороша новина в тому, дорогі глядачі, як я вважаю, що ми це також переживемо, навіть якщо воно буде. Зиму пережили, скільки нас лякали, скільки ті пропагандисти співали про те, що ми зиму не переживемо. Пережили прекрасно, на дворі плюс 15 сьогодні, там, де я проживаю. Так що, знаєте, от не треба недооцінювати сили українців. Ми здатні адаптуватися взагалі до будь-яких умов і до будь-якого життя. І я в тому числі. Так що, я думаю, це не так страшно, як здається. Добре, давайте будемо дивитися. Потенційні загрози та небезпеки. Чи повториться сценарій? Сценарій, який був. Перша карта погана. Карта злодія. Карта, яка може говорити про якісь небезпеки, про якісь розкрадання, грабунки, якісь розорення. Зразу перша карта така досить небезпечна і нехороша, злодій. Далі дивимося. Наступна карта. Карта удачі. Карта збройного, фінансового, матеріального підсилення. Тобто все одно будуть, навіть якщо щось таке станеться подібне, злодій, то все одно будуть прийняті міри для того, щоб от всім було максимально комфортно, адаптивно і нам будуть допомагати. Матеріально, збройно. Карта юної жінки, молода жіноча енергія падає. Далі. Карта втішення, янгол спускається з небес, хороша карта. Карта лживості, брехні та обману. Така трошки негативна карта, це от більше стосується пропаганди та якоїсь брехні.
І карта відчаю. Чоловік стріляє собі в голову. Погана карта. Тобто тут на початку погана карта, тут в кінці погана карта. Ну і карта лживості така досить негативна. Але з іншої сторони є втішення, карта втішення, з іншої сторони є удача і карта молодої жіночої енергії. Ну таке 50 на 50 ситуація. Але давайте ще подивимось на цій колоді. Туз червовий, карта любові, милосердя, захисту, взаємодопомоги, взаємодії. Десятка червова, карта сім'ї, дому, сімейного захисту. Хороша карта. Четвірка пікова, карта агресії, карта негативних заморозок, затримок, карта дій сепаратистів та колаборантів і десятка хрестова, карта тяжкого грузу. Погані карти і хороші карти. Знаєте, в мене таке рідко буває, але в мене рівно 50 на 50 прогноз. З чого я роблю висновок? Що така ситуація відбутися може абсолютно реально. Знову можуть початися проблеми з електроенергією, проблеми з електроперебоєм, але, зразу але, вони не будуть настільки жорсткими, настільки вони були жорсткими зимою, тому що зимою вони нас гатили дуже сильно. Та й зараз кожного дня практично повітряна тривога. Просинаєшся – повітряна тривога, засинаєш – повітряна тривога. Тому я хочу сказати, що я бачу ситуацію таку. Подібний сценарій може повторитися, так що розслаблятися нам не варто. Це я зразу скажу всім, хто мене дивиться, розслаблятися не варто і забувати за існування генераторів та павербанків, тому що вони ще нам можуть знадобитися. Подібне може статися. Але я хочу сказати наступне. Загрозу я більше бачу місцевого характеру. Тобто мені здається, що все-таки буде це не по всій країні, а в певних регіонах. В певних регіонах, де зараз зона ризику і зона обстрілів є вища. Але, ну таке от, є карта, яка говорить про те, що десь частково це може зачепити і всю країну. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу, карта відчаю. Чоловік стріляє собі в голову. Тобто на деякий час, але не на такий довгий, як був, може це зачепити і всю країну. Звичайно, що треба надіятися, що цього не буде, але карти показують, що потенційна така небезпека може бути. Тому нам з вами, дорогі глядачі, треба бути готовим і до такого сценарію. Треба бути готовим, тому що, знаєте, відключення світла версія 2.0 може повторитися. І карти мені це показали так досить чітко. Навіть перша карта, сама перша карта, яка випала, це злодій. Тому от злодюжки, бандити і агресори не дремлять. Вони хочуть нам ще якомога більше підсвинити, поки вони можуть. А свинять вони нам за Донбас, тому що щось той Донбас 9 років освобождається, освобождається, і вже практично 14 місяців теж щось освобождається, освобождається, тільки щось в освободителей освободілка. Така от маленька дуже, отака от приблизно освободілка. І ніяк вони тою освободілкою не можуть його звільнити. Ну і тому вони нам за це мстять.
Все дуже просто. Мені здається, те, що відбувається, ці активні обстріли, це помста. Це помста за те, що Бахмут стоїть. Хоча мені там теж, знаєте, виписували всякі неадеквати, що вже Бахмут взяли. І це мені ще писали перед Новим роком. Це ще перед Новим роком писали. Тому, люди, будь ласка, не дозволяйте засирати собі мозок. От карта, до речі, брехні також випадала. Слідкуйте тільки за офіційними новинами. Всім всім всіх благ, бережіть себе і всього найкращого.